Привіт-привіт, мої любі! Давайте подивимось тему, що принесе вам ця війна, а що забере. Перший триплет. Що принесе ця війна, що забере? Другий триплет. Що забере? Отож, що принесе? Те, чого ви колись дуже боялися, потрошку почне здійснюватись. Дуже велика мрія, мої любі. Якась дуже велика мрія почне здійснюватись. Вона йде до вас такими маленькими шажочками. Раніше, подумайте, раніше ви дуже-дуже боялися здійснення цієї мрії, боялися взятись за цю справу. Будь-що може бути. А що забере ця війна? Що забере ця війна? Ви, оскільки ви знайдете свою пару, бачите, тут король кубків, королева кубків, ви знайдете свою пару посередині тріумф, і вам більше не потрібно бути в постійному пошуку. Ви будете визначені, ви визначитесь зі своїм коханим, а він визначиться із вами. Тобто ви знайдете один одного, і це піде, цей пошук постійний піде із вашого життя. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна Скринька. На все добре і миру вам!